Всім привіт! Субота ранок. Погода сильно спортилась. Я проснувся, чую, аж змерз, хоча спав в спортивному костюмі. То зразу включив вебасту собі трохи. Вот. Саме дивне то, що я на півдні. Тобто я був на півночі, там було тепло, тепер я їду на південь, стало холодно. Ну, бред, звісно, ну, але що зробимо? Я думаю, що далі з'їду на південь, буде тепло. Там вже ближче я їду практично під Монако.
Za 400 metrów zjedź w prawo.
Вот. Вчора вечором теж так ніби і їхав, і не хотілося їхати, і хотілося. І, коротше, хотів собі той iGo маю на планшеті, купив собі планшет, як був в Польщі.
Za 100 metrów zjedź w prawo.
Ну і поставив туди карточку на 8 гіга, залив туди цей iGo. Але прикол такий, що один старик мені був дав, поляк один, скопіювати собі з його карти пам'яті його iGo.
Za 150 metrów w prawo.
Ну я скопіював, ну типу мається на увазі такого iGo, що не до планшета, тільки до цього, до самого навігатора. Тобто він там йде просто під Windows, бо там планшет має Android, а то має Windows. Ну і я думав, може якось комбіную карти, бо дивився, там ніби всі розширення одинакові, все одинаково. Думаю, блін, візьму від того Windows та й поставлю собі карти в того iGo. Ну, але не там то було, коротше, карти воно ті не запустило. Якась ошибка сталася, щось воно, коротше, зависло трохи, я взяв, блін, перезагрузив, підключив до комп'ютера, стер нахрен ті карти, хотів залити назад нормальні, коротше, з того всього запоров флешку. Тепер флешка не читається ні одним з устройств, ні комп'ютером, ні нічим. Вот, тому їду, вон був Макдональдс, але, блін, не хотів я там вставати, бо то в місті. Постараюсь знайти Макдональдс десь по дорозі, якщо така можливість, звичайно, буде. Якщо не буде, то буду шукати якийсь гіпермаркет. І просто скачаю з інтернету якусь програмку з тих, що відновлюють карточки, візьму, відновлю ту карту пам'яті. Вот, і залию собі назад iGo. Вот. Ну, карти прийдеться качати наново. Я думав, що ті карти мені підійдуть, але, на жаль, не хочуть вони підходити. Ага, ну і, коротше, поки я бавився з тим навігатором, підійшов до мене пацанчик, поляк. Потренділи, потренділи. Каже до мене, ти куди йдеш? Я кажу, то от туди на південь. Він, о, то я теж. Ну і ми разом поїхали, він тут мав розгрузку, мав тут викинути одну штуку в Парижі. Ми заїхали в Париж. Пробки такі не дуже великі були.
Він то вигрузив, ми поїхали далі, заправки я ще не міг знайти, доїхав так, що заправився на 99 літрів, враховуючи те, що бак в мене на 100. Хоча, чесно кажучи, там влазиться трохи більше, я не знаю скільки конкретно, бо ні разу я так на пустому не був, але один раз я був заправив 101, ну тобто не 100 явно. То максимум по-любому більше, ніж 100. А цей раз, то, коротше, тут в Франції таке тупорили, майте на увазі, бо я так вже другий раз заправив, так скажем, проспав. Я хотів виразитись, але ладно. Суть в тому, що, коротше, ті автомати, от коли оцю ручку защолкнеш, щоб воно само заправляло, ліпше того не робити.
Za 300 metrów na rondzie w prawo pierwszy wyjazd.
Бо, коротше, тут не на всіх заправках воно відщолкується. От я заправляв, тримав ту ручку собі, та й заправляю, заправляю. А цей до мене вже поляк кричить, дивлюся. Я думаю, що за херня? Я дивлюся, там же соляра через верх херачить, коротше. А воно не виключається.
Za 50 metrów na rondzie w prawo pierwszy wyjazd.
Так що майте на увазі, в німцях такого нема, але тако якби включив би, блін, той пістолет і пішов би там до каси, ну то було би жопа. То би заправив би, бля, я не знаю скільки. Але це маю на увазі, що це тільки, принаймні я це зустрічав, тільки на тих, що тіри заправляють, бо там є трак, дізель, він завжди на якийсь один цент дешевший. Вот. Але ним треба акуратно заправляти, тобто пістолет мусите легенько тримати включений, не сильно, бо якщо сильно, то ніколи в житті не заправитись нормально, він валить, він дуже сильно лиє, ну, тобто дуже скоро соляру подає і дуже багато повітря з нею валить, ну, цього, що, ну, типу, під яким тиском, що її виганяє, і, соответственно, бак наповняється тим повітрям і соляру виганяє наверх. Тобто, ну, розумієте, про що йде мова. Бульки скоро виходять, може бути на півбака тільки півбака заправлено, а воно вже валить через верх. Соответственно, мусите тримати легенько той пістолет, і тоді помаленьку воно собі заправиться. Вот. Тепер далі. З тим поляком поговорили ми, коротше, їхали і говорили разом всю дорогу. Ну то він каже, мали їхати далі разом, але там так вийшло, що мене трохи по-інакшому веде.
Za 300 metrów prosto.
І мені сюди ліпше їхати, бо мене тут ведеться з автострадою. А якщо я поїду з ним, то буду їхати автострадою, але потім, щоб переїхати на свою автостраду, мені би треба було дуже багато кілометрів, ну не дуже багато, але кілометрів 30-40 їхати селами.
Za 100 metrów prosto.
І то ще не знати, чи там, наскільки би вийшла різниця в кілометражу, я думаю, не буду, бо потім шеф почне трендіти, да, ну, ладно, думаю, не буду того робити. Він каже, та їдемо, там станемо на суботу, я там ставлю пиво, вся фігня. Він типу сам на себе працює. І це, я кажу, та ні, там ладно, старий, кажу, якось вже там другим разом, може, зустрінемося. Ну і в чому суть? Суть в тому, його тато має свої бусиків щось 7, і він має своїх 2. Йому щось 22 роки чи 23. Ну, але ясно, що то тато йому все взяв, підніс, дав, і він тому їздить. Але суть не в тому. Суть в тому, що в них, от в нього їздить водій, заробляє в місяць 5 тисяч злотих, як він сказав так мені. Але він їздив в місяць 20 тисяч кілометрів. І я скажу вам, що я їжджу 10-12.
Його зарплата то є підстава 1000 злотих, підстава це типу як ставка, 1000 злотих, крім того, він кожен кілометр має 22 гроша польських. Вот. Ну, в кінцевому результаті в нього там досить непогано виходить, ну, тобто біля 5 тисяч може бути і з чимось, ну, тобто тут, понятно, 1000, плюс, наприклад, тих 20 тисяч по 22 цента, ну, то дивіться, гроша, перепрошую. Значить, 22 цента, наприклад, 10 тисяч, то маєте 2200, 4400, 5, ну, маєте 5400. Прошу дуже. Але 20 тисяч, це щоб ви розуміли. Зараз я вам поясню. Якщо 20 тисяч, то значить кожен тиждень з 4 тижнів треба їхати 5 тисяч в тиждень. Тепер пояснюю. Це в день ви маєте зробити, будемо рахувати 7 днів, практично по 800 кілометрів. В чому суть? Суть в тому, що в п'ятницю, якщо ви і загрузитесь, то не факт, що у вас буде такий аж великий рейс. Може бути отак, як в мене, 900. Ну, тобто, факт в тому, що понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця завжди будуть, ну, типа, в ті дні буде більше наїхати треба буде. Може бути по 1000, наприклад. І в п'ятницю може бути теж 1000. Ну, тобто, так 5 тисяч. Через вихідні, типу, маєш трохи більше часу відпочити. Але суть в тому, щоб ви собі розуміли, що таке 1000 зробити кілометрів в день. Що, наприклад, по Франції я маю оцих 900 кілометрів, то мені навігатор нарахував, от подивіться, які дороги, ви бачите, якими я дорогами їду. Тобто я не їду автострадами, бо вони платні. І мені навігатор нарахував, що тих неповних 900 кілометрів, там 886 було, значить я маю їхати 15 годин. І тепер представте собі, що це в день. Тобто в сутку 15-16 годин траса. Розказую далі вам. Той же пацанчик, не його той водій, а він. Він їздить тиждень і тиждень вдома. Ну, він сам собі шеф, сам собі крутий, як хоче. От він виїхав в четвер, поїхав на Францію, потім на Бельгію, звідти на Португалію і зараз вернувся. Так от, вчора я його зустрів. Він позавчора, як виїхав з Португалії, то вчора він ще не спав. Ми їхали до 3-ї ночі, тоді ми стали поспати, і йому 6 ранку ж треба було їхати, бо він на 8 мав загрузку. Вот. А я собі спав. Тобто він сутку не спав, в 3-й годині ліг спати на 2-3 годинки і поїхав далі. Навіть не повних 3, 2,5. Вот. І він каже, так в них так всі водії їздять, тобто в них там така, ну, така робота, інакше, каже, нічого не заробиш. Вот. Ну і як би я ще більше переконався в тому, що треба свалювати на тіри, бо якби це для стажировки добре, але я знаю, Дуже небезпечно для здоров'я, для всього. Їдеш, хочеш спати. Ну, ще тако, коли їдеш, це двоє, як ми їхали з ним, тренділи всю дорогу. Нормально, можна їхати, нема там якогось щось такого дуже. Їдеш, трендиш і не клоне так спати. Але от якщо їдеш сам, тоді жопа. Тоді клоне на сон, що просто капець, не знаєш, в чого вчепитися. Ще його тато має фуру. У них, до речі, їздить якийсь українець один. Вот. Не знаю звідки, я там не розпитував, але їздить. Вот. А, і він возить якісь вікна з Португалії до Франції. Чи з Франції до Португалії. Якось тако. То їхній постійний клієнт. Так, мені ще 658. Коротше, до хрена і ще трохи більше навіть. Зранку. А, ну ми там на заправці ночували, там ще теж прикол. Хотіли купити пиво, оказується, у Франції такі самі закони, як в Україні.
12 kilometrów prosto.
Після там якоїсь години не можна. Показала мені та бабка на годинник, що не можна, не продасть пиво. Вот. Ми хотіли стати на тій заправці ночувати. Вот, я заправився, а той пацан не заправлявся, то вона сказала, що тільки клієнт може. Ну, поняли ми вже, про що мова, що типу, він не може ночувати, бо він не клієнт. То він пішов теж там щось заправив собі 10 літрів. Вот, і ми пішли спати. Навіть пива так і з ним навіть пива не тріснули. Бо ми його не знайшли, а він ще був готовий випити пиво, хоча йому з 2 години треба було їхати. Ну, у Франції, в принципі, можна пиво випити, але мається на увазі, я би був такий змучений, я би в сраці мав то пиво. Я б хотів тільки впасти, і щоб мене ніхто взагалі не чіпав. Вот. Ну, на його місці, я думаю, що я би все-таки їхав до кінця, поки ще дивився, бо потім вже встати 5:30 чи шоста, щоб доїхати далі, то жопа. То ліпше вже їхати до кінця і там вже якісь ті 2-3 годинки перекимарити. Вот.